Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді Elwinn Panigale. Це стильний, швидкий та екологічний електромотоцикл, який вражає дизайном та технічними характеристиками. І не один, а зразу три. Це в різних кольорах. Перший колір – це синій електрик, другий – це повністю червоний, та третій – це чорний мат. Давайте розберемо, що вони можуть. Перш за все, давайте розглянемо дизайн Elwinn Panigale. Цей байк натхнений спортивним superbike і має агресивний та сучасний вигляд. Колір синій електрик – це для тих, хто любить яскравість та технологічність. Це колір електрик. Колір червоний – це, назвемо, справжньою класикою спортбайка. І чорний мат – це максимально стриманий та стильний. Здається, одна модель, відмінність тільки в кольорі, але насправді це не так. Під капотом, або, як краще сказати, під оптичним пластиком, відмінність між акумуляторами та двигунами. Для прикладу, синій електрик комплектується двигуном три кіловати, червоний комплектується три кіловати, чорний мат уже комплектується двигуном п'ять кіловат. Відмінність у швидкості всього десять кілометрів, але динаміка набору швидкості буде покраще. Покраще буде, тобто, в принципі, для міського режиму три кіловати вистачає, але п'ять кіловат буде поцікавіше йти на обгон. Що стосується акумулятора, в синій електрик була поставлена задача більша дальність ходу, встановлений акумулятор на вісімдесят ампер літій. Щодо дальності ходу, середньо прораховуєте це п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів на кожних десять ампер. п'ять кіловат – це акумулятор встановлений на шістдесят ампер літій. І тут уже також по запиту клієнта встановлена, вмонтована Монтоване гніздо і зарядний пристрій. Цю модельку ми знімемо окремо пізніше. В кольорі чорний мат встановлений акумулятор також на шістдесят ампер літій з п'яти кіловатним двигуном. Дальність ходу буде трішки менше, ніж на трьох кіловатах. Тут уже розхід буде десь дванадцять-п'ятнадцять кілометрів на кожних десять ампер. Давайте перевіримо якийсь один із байків в дії. Протестимо. Ще один заїзд. Стосовно розмірів, по діагоналі поміщається в Renault Kangoo. Переднє колесо там розперте і задні двері. Це якщо цікавить вас стосовно доставки. Отже, Elwinn Panigale – це стильний, потужний та сучасний електромотоцикл, який точно приверне вашу увагу. Головними плюсами є стильний дизайн, хороша динаміка, екологічність та економія на паливі. Що можна покращити в даних мотоциклах? Можливо, додати ще більше варіантів кастомізації. Можна збільшити ємність акумулятора, можна замінити двигун, поставити три, п'ять, вісім або більше кіловат. Також можна встановити на дану модель центральний двигун. З додаткових опцій це встановлена Bluetooth-колонка. В цьому році вже замінені бачки на гальмівну рідину. На ножці стоїть автоматичний парктронік, тобто, що ви не газнете і байк не поїде, стоячи на паркінгу. А що ви думаєте про цей байк? Який колір вам подобається найбільше? Пишіть у коментарях, не забудьте поставити лайк та підписатись. Попереду ще багато цікавих оглядів. Дякую за перегляд.